Твоя оселя тут, щоб показати вам нові будинки всього в 10 хвилинках від Києва, кожний з власним бомбосховищем. Закрита територія, в'їзд через шлагбаум, доглянута вулиця, туї між будинками, кожен таунхаус має свій простір і приватність.
Ніколь, як ти гадаєш, скільки коштує ось такий будинок біля Києва?
Напевно, тисяч 100.
Ні, всього лише 75 тисяч. І це, до речі, з власним двориком і підвалом.
А можна тут вже жити?
Сьогодні покажу вам будинок, у якому є навіть свій власний підвал бомбосховища.
Ого, який великий!
Дуже просторо, гарне світло.
141 метр квадратний, газ, 10 кВт, центральна каналізація.
Власний дворик і ціна всього лише 75 тисяч доларів.
У цьому будинку підвал – це не просто технічне приміщення.
Це власне укриття прямо у вашому домі.
А я б тут зробив свою геймерську.
Тут спокійно спати навіть у найскладніші часи. Це ваша безпека, ваш спокій і ваша впевненість. Кожен дім – це монолітна якість. Підвал плюс два повноцінні поверхи, бетонні сходи, газоблоки, утеплення пінопластом.
На другому поверсі ми маємо велику спальню з таким гарним видом, величезну ванну кімнату і дитячу.
Тут стільки місця, навіть спортивна зона влізе.
Головне – простір і комфорт для всієї родини.
І головне, лише до кінця цього року ви згадуєте, що ви від Анастасії, і ми подаруємо вам дизайн-проєкт вашого майбутнього дому у подарунок. Запишіться на перегляд вже сьогодні, поки ще є вільні будинки.